Уявімо, що держава у дві тисячі двадцять другому році не заборонила виїзд чоловікам. Уявімо, це позначилося на здатності оборонятися російській навалі. Уявімо, росіяни в Києві. Арестович, Мураєв на Банковій. Питання. За такого розвитку подій прихильники відкритих кордонів, які сьогодні живуть у Європі, дякували б президенту Зеленському? Чи виглядав би він для них героєм або принаймні просто мудрим лідером, який втратив державу, але натомість дотримався прав людини? Більш ніж упевнений, Зеленського персонально звинувачували б у зраді і капітуляції. Він сьогодні був би ворогом народу. Держава нас використовує, кажуть. А конкретно ви на місці держави задля збереження нічого і нікого не використовували б? Тобто здались би? Просто за логікою, за підручником навіть, держава, коли на неї нападають з метою її повалити, ліквідувати, робить все можливе, щоб зберегтися. Хіба не це зробила Україна? Кажуть, мовляв, якби держава відкрила кордони, то ніхто нікуди не тікав би, люди виїжджали б, а потім поверталися б. Звідки така впевненість? На чому базується твердження? Чи є подібний досвід в історії? Чи може є наукові дослідження? Залиште у коментарях.